Вантажний квадроцикл Bashan двісті п'ятдесят. Зараз ви бачите у нас в процесі збірки та підготовки до експлуатації. От для тих, хто випадково потрапив на цей відосик і хто не бачив більш ранні наші відео, для тих, хто не бачив вже собрані квадроцикли, я думаю, буде цікаво. Значить, завод Bashan – це досить серйозне підприємство, яке спеціалізується на виготовленні мототехніки і легких мотовіздіходів. В даному випадку це задньопривідний грузовий квадроцикл. Тут на шасі встановлюється кузов, ось вона грузова платформа, вон вони стоять борти, передній, задній і два бокові. Значить, борти відкриваються на всі сторони, тобто їх всі три можна відкрити або зняти і використовувати чисто платформу. Значить, що представляє із себе квадроцикл? Значить, передня його частина, кузов, це копія старого квадроцикла Honda Four Tracks, там вісімдесятих, дев'яностих років розробки. Значить, просте, дуже невибагливе і надійне шасі. Моторчик – це клон старого хондовського мотора сі джі двісті п'ятдесят або там сто шістдесят дев'ятий мотор. Купа модифікацій цього двигуна, але цей двигун ви можете зустріти практично на кожному китайському мотоциклі з двигунами там сто п'ятдесят, сто вісімдесят, двісті, двісті тридцять, двісті п'ятдесят, е, вплоть до чотирьохсот кубов. Е, моторів таких купа на дорожніх мотоциклах, там на чоперах, на деяких класичних мотоциклах, на грузових трициклах і навіть на мотоблоки ставлять ці мотори. Е, мотор простий до безобразия. Він наскільки простий, що тут немає механізму ГРМ. Мотор просто доісторичної конструкції. Уявіть собі, тут відсутній фактично механізм ГРМ. Тут немає цепі, яка приводила в дійство розпредвал, адже розпредвал у нього стоїть в блокі, і розпредвал крутиться напряму від колінчатого валу шестернею. Ну а клапанний механізм приводиться в дію толкателями. Тобто практично вічний мотор. Да, він не самий потужний, він дефорсірований, але через те, що у нього знижена потужність, у нього, відповідно, класний ресурс. От убить цей мотор практично нереально. Значить, механічна коробка передач, в даному випадку п'ятиступенчата тут. Задня передача включається за допомогою редуктора. Е, отаким от чином включається реверс. От цей же редуктор, він є кутовим редуктором для того, щоб передавати крутний момент на кардан. Ось він кардан, ось він кардан, і ось він прийшов кардан на задній мост. Значить, цей редуктор є кутовим для того, щоб передавати крутний момент, і в нього встроєна функція реверса. Значить, задній мост, він має двохступенчатий редуктор. Бачите, ось корпус моста. Значить, а тут стоїть двохступенчатий редуктор. Ось він. Ось приходить тросик до двохступенчатого редуктора. От.
А отут у нас є ручка. Ось вона, ця ручка, як ви бачите, маленький вантаж і великий вантаж. Тобто для великого вантажу ручку треба перемістити вперед, і це у нас буде включена поніжена передача. Поніжена передача у нас існує за рахунок двохступенчатого редуктора, ну так скажімо, двохступенчатої коробки передач. По суті, в задньому мосту у нас додатково дві передачі: повишена і понижена, умовно кажучи, перша і друга. Так от, за рахунок двох передач або двохступенчатого редуктора в задньому мості виходить так, що у нас є десять передач вперед, п'ять поніжених і п'ять повишених. От. На поніжених передачах квадроцикл може розігнатися максимум десь двадцять п'ять кілометрів за годину. Да, він на п'ятій передачі їде максимум двадцять п'ять. Це не швидко, але ви всі розумієте, чим повільніше він їде, тим більше у нього тяга. От. На першій передачі він їде там два-три кілометри за годину. Ну, тобто пішки звичайна людина може легко йти там чотири-п'ять кілометрів за годину. Поэтому пішки ви можете його обігнати. Коротше, він їде дуже повільно на понижених передачах, але тяга у нього просто як у трактора. На повишених він їде шістдесят. Максимум шістдесят, комфортний крейсерський режим, це там сорок, сорок п'ять, там п'ятдесят можливо. Ну і так далі. Так, значить що? Е, передня підвіска одноричажна. Я вже показував цю історію, що зроблено все по такому ж принципу, як у Хонди. Ричаг, подивіться, він штампований з цільного листа металу. Це не така історія, коли ричаг зварений там із якихось трубочок, до нього приварений корпус шарової опори і приварені труби, в які запресовані втулки. Тут все зроблено красиво. Заморочились, дороговартісна деталь, от, але воно того вартує. Стойка все те саме, як у Хонди, дискові гальма попереду. От, нічого незвичного. Досить масивні рульові наконечники. Рульові наконечники тут такі, як використовуються вже на більш потужних, там п'ятсот-шістсот кубових квадроциклах і так далі. Моторчик стоїть на підрамнику. Підрамник стоїть на чотирьох подушках. Одна, друга і позаду отам третя і отам четверта. Вібрації у цього квадроцикла, у цього двигуна практично відсутні. Вони мінімальні. І от. Дивіться, додатково закріпили глушник саме до підрамника, що зроблено досить грамотно. Глушник закріплений разом з двигуном. Не до рами прив'язали, а до підрамника, тому що двигун вібрує разом з підрамником. От. Тут у нас, дивіться, глушитель. Перед глушителем приварили гофру. Приварили гофру, тому що сам глушитель, він уже приварений до рами.
До рами, бачите? Ну, як сказати, не приварений, а прикручений на армованих отаких резинових проставочках. Все грамотно і по-хазяйськи. Просто і нічого лишнього. Е, так, значить, е, в квадроциклах двадцять третього року була трошки інша система охолодження. Радіатор був практично в два рази менший. Зараз поставили радіатор в два рази більший. Е, вентилятор, ну зараз, ну це просто на цьому вентиляторі можна улетіти. Плюс з-, з'явився дифузор на квадроциклах там двадцять третього, двадцять другого року. Дифузора взагалі не було. Зараз дифузор перекриває всю площу вентилятора, всю площу, площу радіатора, точніше, тому ефективність роботи вентилятора увеличується в рази. Вентилятор зараз продуває одразу всю площу радіатора. Е, вентилятор тут підключений таким чином, що коли запускається двигун, генератор починає давати зарядку, і тільки генератор починає вирабатувати струм, вентилятор запускається. І вентилятор тут дує постійно. Радіатор тут конського розміру, просто, просто конського. Такого розміру радіатори, ну ось приблизно я вам покажу на шестисотки. Приблизно на шестисотки такого ж розміру радіатор. От тут двісті п'ятдесят кубов, ну це грузовий квадрик, через те, що у нього вантажопідємність в рази більша. Для того, щоб ефективно охолоджувати, вони збільшили об'єм і збільшили, е, значить, е, сам теплообмінник, то есть радіатор. От. Е, так, передні гальма я показував, що вони гідравлічні дискові. Задні гальма реалізовані тут рычажним типом. В даному випадку рычаг у нас це педаль. От. Ну і від, е, від педалі реалізовано привід отакими тягами, значить, на, е, на задній мост. Е, задні гальма барабанні, хтось скаже, що це прошлый век, там ти що. Значить, хочу вам сказати, що зайдіть там на офіційний сайт Honda і подивіться, що Honda до сьогоднішнього дня випускає квадроцикли з барабанними гальмами. Як вам таке? Просто і нічого лишнього. Коли ви, е, натискаєте педаль, цей важіль проворачується і розжимає колодки. От. Е, Плюс в тому, що барабанні гальма, вони набагато більш мають, більший мають ресурс, е, саме на бездоріжжі, ніж дискові. Тому що між диском і колодками потрапляє пил, пісок, який буває там за одну покатуху, за один виїзд. Якщо по грязі особливо, то воно дуже швидко зношує, е, колодки. Барабани по грязі ходять набагато довше. Так, е, що у нас іще? Ну, от там дехто каже, що Слабенька там рама. Не знаю, хто розбирається. Ну, три міліметри толщина металла. Квадрат, із якого зварено, дивіться, сорок два. Так, і зараз поміряємо отак. сорок два, там на шістдесят три. Тобто, е, тут досить дебела рама, рама приблизно така, там, як у мене там, на автомобілі Mitsubishi Pajero колись була. Я знаю, хлопці військові, там грузоподйомність цього квадроцикла п'ятсот кілограм. Хлопці вже два роки використовують їх у війську, грузять там по тоні і більше, і нема жодних проблем з рамами. От. Дивіться, скільки тут ресор, яка пачка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Шестилистова ресора. Вот. Подвеска фактически вечна. Ну, для кращої маневренности, устойчивости тут позаду поставили стабілізатор. Вот. Кузов кріпиться на оці серьги. Кузов самосвал. Значить, е, привода якогось там електричного чи гідравлічного ніякого немає. Кузов е, на даній моделі перекидається вручну. Але заводом передбачено, насверлено отвори для установки поперечини. Тут же устанавливається е, електронасос, значить, електромотор з насосом, точніше буде отак, з гідронасосом, і гідроциліндр, який може перекидати кузов. Ось на кузові, до речі, отвір, куди кріпиться гідроциліндр. Якщо потрібно, це можна реалізувати без проблем. От. Величезний бачок системи охолодження. Я на ютубчику робив на це акцент. Я не знаю, тут ну, літрів добрих вісім. Окрім того, що в порівнянні з попередніми версіями там вони збільшили сам радіатор, то вони ще й поставили просто конський бачок. І на бачок цей зав'язана циркуляція. Подивіться, от помпи пішло вниз в бачок, і з бачка повертається. Тобто енергоємкість системи виросла просто в рази. Перегріти цей двигун фактично неможливо, тому що двигун тепер нагріває не тільки рідину в радіаторі, а йому ще й треба нагрівати рідину, яка знаходиться в бачку. Поэтому запас по теплоємності, запас по нагрузках, ви можете грузити його просто до посинення, цей квадрик, і двигун, з двигуном нічого не буде. Вот. Е, трошки модернізували в порівнянні з попередніми версіями там задню ходовочку.
Е, кріплення ресор, передні вуха стали жорсткими. Раніше серьги були плаваючими, але у попередніх версіях там додатково були поперечні тяги для того, щоб регулювати. Ну, коротше, зараз все максимально упростили і для експлуатації, і для надійності. От, в порівнянні з попередніми версіями. Рама в порівнянні з попередніми версіями стала трошечки товстішою. Ну і плюс нижня частина, раніше як було зроблено? Раніше оця передня частина під пластиком, е, тут вся рама була від легкового квадроцикла Honda Four Tracks. Зараз від легкового квадроцикла по факту там лишився тільки пластик, а вантажна рама, подивіться, ось вона зайшла, ось вона йде, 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 і вантажна рама виходить аж до переднього бампера. От. Ну і так само верхня частина. Тобто, в порівнянні з попередніми версіями там, двадцять третього, двадцять другого, двадцятого років випуску, шасі повністю посилили і тепер воно не комбіноване. Раніше вони скомбінували передню легкову частину і задню вантажну, і так воно й жило. Зараз це повністю, повністю вантажне шасі там, від задніх ресор там, до передньої підвіски. От. Е- ну, такий він апаратик. три тисячі дев'ятсот баксів він коштує на сьогоднішній день. Будуть повнопривідні версії. Зараз в Україні вже є повнопривідні версії, але я їх не раджу, того що повний привід там не відключається і він підключений жорстко. Мінус цієї історії в тому, що коли квадрик особливо завантажений, при поворотах, маневруванні і розворотах лопається роздатка, лопається передній редуктор, лопаються передні полуосі, розриває ступиці. Е, така конструкція е, не є дуже правильною. От. Е, поэтому, якщо хочете повнопривідну версію, чекайте, десь в березні, в квітні з'являться повнопривідні версії такого квадроцикла в Україні, і там буде нормальний повний привід. Він буде відключатися, і це дасть можливість, ну так само, як на всій повнопривідній техніці, значить, передній міст мусить відключатися для того, щоб воно нормально жило, нормально служило, мало нормальний ресурс. От кому цікава повноприводна версія, десь там березень-квітень плюс-мінус, техніка буде в Україні. А кому достатньо заднього приводу, повірте, він на задньому приводі, ми їх на військо чимало передали. Е- Закарпаття брали, ліс возить, красти, там хлопці деякі підсобні господарства, знаєте, там багато заміських комплексів, дрова підвозить там щось і так далі, харчі перевозить по території. Ще ніхто не жалувався, що на задньому приводі він застряв. Подивіться, які тут колеса, якої ширини.
Тут ширина більша, ніж у будь-якого сучасного джипа. Подивіться, просто подивіться, які тут зацепи. Оця модель покришок називається екскаватор. Про... Воно гребе, просто тут протектор розташований поперек, це просто як лопасті. На цих покришках можна плавати. Ну, коротше, зацеп у них класний, що по піску, що по снігу, що по грязі. І не дивлячись на задній привід, їде воно досить непогано. От, дзвоніть, замовляйте. Цей апаратик ми збираємо для нашого замовника. Десь він, здається, з Одеси, якщо я не помиляюсь. Зараз подивимось. Це те, що у нас на цьому тижні забронювали. Так, двісті п'ятдесят Т він називається, Євген Павлоград. Ага, це ми сьогодні повезли. А двісті п'ятдесят Т Валерій з Одеси. Значить, оцей квадрик у нас поїде на Одещину. Е, Ярослав, значить, наші руки, наш механік головний поїхав на обід. Доки його нема, у мене є можливість походити і познімати вам відосики. От. Ось він стоїть, акумулятор. Значить, кому цікаво, ви можете подивитись інші відосики про цей квадроцикл. Ми на них ставили і лебедки. Тут чимало місця, щоб лебедку всунути. Ми на них ставили додаткові світильники, лед-фари, і подогріви ми ставили. Дехто ставить в кузов три ряда скамеєк, щоб людей возити. Дехто робить навіть тент. Ну, беруть, знаєте, в, там, в сади для обслуговування людей, щоб на роботу, з роботи там підвозити і так далі. Мала така мала підсобна техніка. Ну, коротше, сфер застосування цієї техніки купа. Брали у нас їх і мисливські господарства, фермерські господарства, ну, мілкі фермери, підприємці, пасічники брали цю техніку, комунальні служби брали цю техніку. От. І скільки ми їх продали, ще з ними не було жодних проблем. От воно просто їздить. Просто їздить, а запорука успіху – це от конструкція сімдесятих років розробки. сімдесятих, вісімдесятих. Да, це не японський мотор, да, він виготовлений не в Японії, але завод Bashan досить серйозне підприємство, і їхня продукція відрізняється якістю. Подивіться, який красавчик. От. Ну, єдиний квадрик, там, який ми ремонтували, це був квадрик військових, у яких лягла міна поруч і просто осколками посікло мотор, посікло радіатор. Радіатор запаяли, поміняли циліндропоршневу групу, поміняли сцеплення його осколками теж пробили, і все, двигунчик їздить по сьогоднішній день. Коротше, е- апаратура така є в наявності. В даний момент задньоприводна.
Трошки пізніше буде на чесному повному приводі, який відключається, підключається, кому треба, дзвоніть. Якщо вас цікавить інша техніка, дивіться, є повнопривідні любі. Трьохсотки, чотирьохсотки, п'ятисотки, шестисотки, восьмисотки і навіть літрові, як то кажуть, кубові квадрики. Ось вона, п'ятисоточка нова, тільки зібрана. Підзаряджаємо акумулятор вісімдесят відсотків. Шестисотка нова, красавиця. Двухсотки, сто вісімдесятки. Любе. Сайт знайдете в шапці профіля. От, е- номер телефона напишу на екрані, дзвоніть. Карбюратор. До речі, карбюратор тут один із самих простих. Значить, зараз спробую приблизити. Якщо бачите, П З тридцять. П З тридцять. Немає тут ніякої електроніки, ніяких електроклапанів підсосу, ніяких, блядь, вторинних вакуумних заслонок, ускорительних насосів, нічого немає. Один дросель тут, яким управляється і воздушний поток, і подача палива. Все. Ніякої лишньої дрочі тут немає. Подсос. Зараз спробую показати. Ну, ось його видно. Ось він рычажок. Вручну. Потрібен подсос, включили, прогріли, виключили. Абсолютно стабільно працює е, в будь-яку пору року. За будь-яких обставин. Поэтому три тисячі дев'ятсот баксів коштує отакий помічничок. Отака мечта. У мене ще немає власного будинку, але про такий апарат я мечтаю. В кузов можна нагрузити і сміття, і дровішок привезти, ну і просто поїхати покататися. У мене є на ютубі там відео, де я їздив, катався на цьому квадроциклі в лісі. Пошукаєте. Да, він трошки довший за звичайний квадрик, але тим паче емоцій дарує. Дзвоніть, замовляйте, номер телефону на екрані, а сайт наш і всі інші контакти в шапці профіля.